Наш НВК «Школа-гімназія №3» – стабільна, динамічна освітня установа, що міцно займає свою позицію на ринку освітніх послуг. Сформована високопрофесійна, компетентна команда педагогів, здатна, використовуючи технології співробітництва і партнерства, домогтися максимального розширення освітнього простору. Зусилля колективу спрямовані на розвиток в учнів уміння адаптуватися в умовах швидко змінюваного соціального середовища, на формування мобільної свідомості, креативного мислення. Це колектив, який ефективно вирішує важливі завдання формування морально-духовних цінностей особистості як основа людиноцентризму. В нашому закладі 28 класів, в яких навчаються 688 учнів. Педагогічний колектив НВК у своєму складі налічує 53 учителя, мають вищу категорію – 37, першу – 7, другу – 1, спеціаліст – 11, звання учитель-методист – 17, старший учитель – 9, відмінник освіти – 11. На матеріальному балансі закладу знаходиться 52 комп'ютери. Працюють два комп'ютерні класи, комп'ютеризовані навчальні кабінети, робочі місця адміністрації, секретаря, психолога, бібліотечно-інформаційного центру, медіатеки, які мають вихід в інтернет. В закладі створена мережа Wi-Fi. За результатами ЗНО 2015 з української мови наш заклад посів перше місце серед шкіл Куп'янська, п'яте місце серед шкіл Харківської області. В цьому навчальному році кількість учнів, які отримали результати з української мови високого рівня, вищі в порівнянні з минулим роком. Із 33 випускників 11 класів 4 випускника нагороджені золотими та срібними медалями, 3 дев'ятикласника отримали свідоцтва з відзнакою. Два учні закладу відзначені грошовою нагородою соціального руху поваги та міського голови. 98 учнів НВК «Школа-гімназія №3» взяли участь у олімпіадах другого етапу та вибороли 39 призових місць та 8 призових місць у олімпіадах третього етапу, що є на 5 призових місць краще у порівнянні з результатами минулого року. Найкращі показники вчителів Капій Ірини Вікторівни, Водоп'янової Тетяни Володимирівни, Зеленської Оксани Петрівни, Дзіковської Інни Олександрівни та Івасенко Антоніни Василівни. Три учні 4 класу стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу дослідно-експериментальних робіт «Юний дослідник». Одна учениця стала переможцем всеукраїнського етапу, виборола друге місце – вчитель Кирпичова Наталя Сергіївна.
Два учні закладу стали переможцями обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук, секція «Екологія» та секція «Медицина», вчитель Капій Ірина Вікторівна. Одна із кращих у навчальному закладі вчителів англійської мови Водоп'янова Тетяна Володимирівна стала дипломатом конкурсу «Учитель року 2016» та захистила досвід роботи за темою використання інформаційно-комунікаційних методів навчання у викладанні предмету англійська мова. Вчитель математики Голік Ірина Анатоліївна стала дипломатом 23-ї обласної виставки презентації педагогічних ідей та технологій за представлену розробку сайту. Учні закладу стабільно стають переможцями обласного і лауреатами всеукраїнського рівня. Учні вчителя Зіненко Світлани Анатоліївни стали переможцями двох обласних конкурсів: обласної військово-патріотичної акції «Слобожанські дзвони перемоги» та конкурсу «Пізнай свій рід, свій народ». Команда учнів закладу виборола почесне третє місце у обласному етапі конкурсу «Козацький гарт». Збірна команда з футболу під керівництвом вчителів Паламарчука Сергія Романовича та Середи Наталі Михайлівни виборола третє місце в обласному етапі. Учениця 10 класу стала національним фіналістом міжнародного турніру «Флекс. Обмін майбутніх лідерів» і рік буде навчатися в США. Учні 8 класу – переможці Каразінського колоквіуму, вчитель англійської мови Водоп'янова Тетяна Володимирівна. Маємо обласного переможця творчого конкурсу виконавців гри на гітарі, обласного етапу конкурсу «Наша мрія – вода чиста, земля красива», переможця міського конкурсу «Різдвяна писанка», вчитель Благонравова Наталя Федорівна. Наш НВК «Школа-гімназія №3» – мала держава зі своєю шкільною республікою «Світанок», золотим фондом якої є діти, їх батьки та вчителі. Орієнтується на європейську модель розвитку, активно долучається до освітніх інновацій, з виправданим оптимізмом дивиться у завтрашній день, відкрита до співробітництва, співтворчості на засадах партнерства та доброзичливих взаємовідносин.